Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю всім вдало дозимувати. І сьогодні цікава тема, як задають мені і запитання, чому саме степова, а не другі породи, а не бакфаст. Вощинка Біворд перевірена бджілками, перевірена мною, перевірена багатьма бджолярами, показала себе з хорошої сторони. Не вірите, просто перевірте. Хто слідкує за каналом, а хто ні, нагадаю, що на пасіці були майже всі породи. Бакфаст, карніка, була італіянка, кордован, різні породи, різні лінії карніки, різні породи бакфаста. Ну, із усіх, чому відказався від бакфаста? Перша причина, тому що треба, можливо, ще з ним не навчився працювати. В кого, якщо працювати з бакфастом, треба освоїти ізоляцію і його у вересні ізолювати і випускати. Можливо, тоді все буде супер. Якщо чесно, я не маю проти, проти якоїсь там бджілки, бакфаста, карніка там чи ще щось. Це над цими чи породами, чи гібридами, чи як їх називають, працювали люди, вони вкладали в них душу, працю свою і, можливо, як кажуть багато на стрімах, треба знайти свою лінію бакфаст, тоді ти будеш задоволений. Ну, у мене була із усіх, найбільше мені була сподобалась шістдесят дев'ята, потім я її взагалі шукав, не міг знайти, там шукаєш, каже, вона та, дзвониш, каже, вона майже то саме, лише називається по-іначому. І, і причина бакфаста, що ще, чому я відказався, от, наприклад, так як обично, складаєш у вересні сім'ю, там повномедні кладеш, там з розплодом трошки, там, чи як, складаєш гніздо, потім в листопаді перебираєш там меду ноль і один розплід. І мене це єдина причина, чому я відказався від бакфаста. До речі, ще бакфаст треба постійно тримати в сильних сім'ях. От, наприклад, як степова, моя місцева, можуть йти на двох-трьох вуличках перезимовувати і весною ще й давати товарний мед. З бакфастом це не пройде. Матка там дуже сильно сіє, і якщо весною не об'єднати, і малі сім'ї можуть причинити до багатьох проблем. Це захворювання розплоду, вплоть до гнильця, бо вона, незважаючи ні на що. Був такий приклад, коли в нас був безвзяточний період, відкриваєш меду ноль в сім'ї в бакфаста і все просто забито розплодом. Це теж така невеличка проблема.
Ну, можливо, мені Бакфаст не пішов. І ще був, чому ще відказався був від заграничної бджоли, був такий випадок. Мої бджілки, звичайно, качаєш перший від Бакфаста, бо багато меду, від карніки потім. І потім підходиш до своїх дворняжок. Відкриваєш дворняжки, а в них меду не менше, чим у заграничних. І тоді я задумався, для чого, для чого мені всі ці шукати ці материнки, і проблема от карніка, наприклад, карніка ще може працювати і еф два, еф три. У мене ще на, на даний момент в мене ще залишилося десь три сімейки карніки еф чотири чи навіть еф п'ять, може більше. Вони теж тихо міняють собі помаленьку. І я їх так і тримаю. Можливо, вони вже змішалися з місцевою, вони вже більше як місцева, чим карніка. А Бакфаст тільки має бути еф один, бо вже коли буває еф два чи еф три, бувають такі, що відкриваєш вулик, а вони тебе як пси кусають, ще гірше, чим колись лякали степовою. І мене, чому я далі, дивлячись стріми і Стрільчук, оце він мене, його стріми чи його розповіді, і сам перед взяв у нього, і потім почав далі, далі, далі. Десь я перепробував більше десяти матководів української степової. Від багатьох відказався і зупинився на таких. На мою думку, це зараз я так вважаю. Ну, можливо, я десь помиляюся, можливо, ні. І за чого? От, наприклад, є матководи, береш у них матку, ну, три, чотири, п'ять, з них дві відстрілюють, три нікудишних. Значить, про що це говорить? Що, ну, або, ну, не знаю, як тут сказати. А в цих, наприклад, я беру, хочу сказати, три, на яких я зупинився поки. Це Кривченко Олександр. В чому перевага у Кривченка його матеріалу, його бджіл? Що незважаючи навіть три-чотири рамки весною, у мене є на каналі, що три чи чотири рамки вийшли зими і дали непоганий. Одна сім'я, я не буду говорити, бо, можливо, це ніхто не повірить, чотири рамочки вийшла і дала стільки меду, що навіть сім'я така не може дати, на рівні з сильними сім'ями дала меду. А так вийшла три рамочки, дала тридцять і більше меду. Що в нього все стабільно. Береш, береш десять маток, ну плюс-мінус там якихось маленькі розбіжності, залежно від якого трутню вона в нас тут облітається. Непогана бджола від Бабенка, це взагалі я задоволений. І по роїнню, і по меду. Вона стабільно як несе ранні взятки, так і пізні. Е, і від Єгошина. Поки я зупинився на цих трьох матководах. Оце три, які дійсно в них матеріал хороший. От, наприклад, від Бабенка можна брати його бджолу, виводити від неї дочок, і потім від тих дочок знов можна виводити. І вони показують непоганий результат. Це вже я перевірив себе на пасіці. І виходить, в чому перевага? Що в тебе на пасіці може бути, ну зараз в мене більше десяти материнок, і ти не, звичайно, якби був вдома, виводив би від тої, від тої, від тої. А так, як я пасічник вихідного дня, я не встигаю це все робити. Але перевага степової і місцевої в тому, що в тебе на пасіці може бути більше десяти материнок. І ти не шукаєш їх десь там, не поступово десь почув на